Далі поговоримо про дуже важливу річ, яку багато хто недооцінює, да але як на мене дарма, Україна мобілізує зусилля для посилення санкційного тиску на Росію. Президент Володимир Зеленський ввів у дію рішення Ради нацбезпеки та оборони України щодо синхронізації санкцій проти Росії з Європейським Союзом та країнами Групи Семе. Зеленський наголосив, що для завершення війни санкції мають бути максимально ефективними та скоординованими. Сьогоднішнє рішення Ради національної безпеки і оборони встановлює чітке завдання для всіх державних інституцій України та доручає активізувати весь наш дипломатичний напрям. Росія має відчувати реально болісні наслідки того, що блокує всі дипломатичні зусилля і мирні пропозиції та затягує війну. Санкції Європейського Союзу, санкції інших учасників Групи Семи, санкції інших країн, зв'язки з яких відчутні для Росії усе це має працювати на 100%. Володимир Зеленський, президент України. До нашого ефіру долучається Владислав Фарапонов, голова інституту американістики. Пане Фарапонов, я вас вітаю, доброго дня. Також вітаю вас, українські дипломати. Український президент, міністр закордонних справ, постійно наголошує на важливості посилення санкційного тиску на Російську Федерацію як одного з інструментів, які у підсумку примусять Росію розпочати реальні переговори з Україною, не про ультиматуми, а про реальні умови, реальні параметри, на яких може бути укладена якась угода щодо завершення війни. На вашу думку? Які на сьогоднішній день є політичні причини, як в Європейському Союзі, так і в Сполучених Штатах, з яких це питання не рухається з тою швидкістю і тим темпом, яким воно могло рухатися, якби їх не було? Ну, Ви знаєте, мені здається, що на цьому етапі це дещо нагадує те, що було до повномасштабного вторгнення, коли теж українська влада просила фактично вводити санкції проти Росії, а і Сполучені Штати, і Європейський Союз, навіть маючи? Інформацію від власних розвиток про те, що дійсно вторгнення буде, і те, що вторгнення фактично неминуче, все одно вони казали, що значить самої ж агресії немає. Да? Ось якби вона була, це одна справа. А оскільки її немає, тоді немає причини її, в принципі вводити санкції. Тому сьогодні певно міру, ситуація схожа з позицією деяких країн щодо перемовин, тобто, грубо кажучи, що. Ну, Росія ж там демонструє певну готовність до перемовини. Ось була зустріч у Стамбулі, не перша, да, значить, тобто, тобто якось процес рухається. Тобто, грубо кажучи, те, що Росія намагається пудрити мізки, зокрема Сполученим Штатам, звісно, в першу чергу, тому що там йдеться про те, що вже на поготові той законопроект, який ми вже... Багато разів е, обговорюємо, е, і тут е, дійсно справа в тому, що Росія намагається знайти знайти всі ключики до всіх е, дверей, щоб тільки відтермінувати це, е, це рішення, е, і відповідно, щоб е, це рішення або, як то кажуть, завалялося, десь або mm. значить. Е, Якісь інші політичні події, наприклад, як події, ось на близькому сході, да, щоб грубо кажучи, вони інформаційно перекрили ту історію, і вже не так було вигідно і, і ініціаторам санкцій, зокрема і такі рішення ухвалювати. Тобто, ну в принципі, стратегія і затягування часу, яка і була раніше, тільки вона ще знову або в чергове поширюється і на санкції, зокрема. Сподіваюся, що найближчим часом ці проблеми будуть, якщо не вирішуватися, то принаймні обговорюватися з пошуком можливих варіантів їх вирішення. Принаймні, обережний оптимізм щодо цього з'явився після того, як Дональд Трамп змінив свою риторику щодо українського президента під час саміту НАТО у Газі. Дональд Трамп загалом назвав цей саміт найпродуктивнішим в історії. Про це він написав у своїй мережі трас Сошал. Давайте побачимо. Саміт НАТО був величним, найбільш об'єднаним і найпродуктивнішим в історії. Чудовий день з неймовірними і турботливими лідерами. Домовленість про 5% надає НАТО реальну силу. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки. Звісно, абсолютно унікальна подія відбулася у Газі, і як за безпрецедентно коротким форматом, так і за безпрецедентно коротким підсумковим ком'юніка, яка налічувала всього 5 пунктів. Ну і є різні оцінки стосовно того, наскільки ефективною була робота, яка була проведена в межах цього саміту, і який реальний результат вона дала. Я, до прикладу, читав в британському Таймс колонку оглядача Едвард Лукас, його звати, який сказав, що цей саміт в Газі був проведений у Патьомкінському стилі, тобто за фасадом, який був збудований. Довоні таким чином, щоб максимально задобрити Дональда Трампа, криється порожнеча в сенсі змісту і сенсів, які були обговорені і які були продумані у ході от цього саміту. Як ви думаєте, чи дотягує цей саміт до звання найефективнішого в історії, як його позиціонує Трамп? В принципі, знаєте, кажуть історики, що що для того, щоб оцінювати події, то в принципі треба в них не жити да тому найпродуктивніший чи не на найпродуктивніший... Складно сказати, якщо чесно. Да, наприклад, я переконаний, що там для наприклад деяких американських президентів ідея там перезапуску відносин з Росією або там шлях демократизації Росії, теж певний в певній, в певній е, е, часовій точці теж була там знаєте, дуже важливою подією, або найважливішою подією там у відносинах із Росією. Ми знаємо в принципі, чим це завершилося, або завершується. Тому складно сказати, якщо чесно, про найпродуктивніше саме в історії, те, що скажімо так, прийшла консолідація з точки зору того, що Трамп казав раніше, і в принципі це ну, скажімо так, реалізувати, да вже остаточно, ну можливо, він. Виглядає таким саме для Трампа для деяких країн, які, наприклад, довгий час говорили, що у них і так, скажімо, високорозвинена економіка, і, грубо кажучи, для них там різниця в декілька ну половину відсотка це дуже суттєвий показник. То можливо для них він не буде найпродуктивнішим історією, але знову ж таки. Те, що е, Сполучені Штати створювали НАТО як е, протидію е, радянському союзу, і потім е, НАТО мало переформатуватися, да і обрати собі теж е, аналогічну загрозу а сьогодні їх одразу декілька, то можливо з такої точки зору, е, звісно, збільшення власних видатків на оборону можна вважати найпродуктивнішим в історії, оскільки все ж таки це оборонний альянс в першу чергу. Дякую за ваші оцінки. Владислав Фарапонов, голова інституту американістики, був з нами на прямому відеозв'язку.